І так, питання по вузлу. Як виглядить вузол монтажа вікна в нашому проєкті? От виглядить він наступним чином. Давайте дам пояснення, тому що це у нас трошки не детально. Зараз подивимось більш детально. От лежить цегла. Бачите те, що я розповідав, що ми розкладаємо так, щоб була ціла. При тому ми враховуємо, що ця цегла, всі шви перейдуть над вікном, і над вікном все буде красиво. Розумієте, от розкладка, мистецтво розкладки от в тому і заключається, що треба розкласти так, щоб все чітко співпадало і вище вікна. От, і зверніть увагу, що отут цегла вона підрізається. Це от якраз для того, щоб зменшити місток холоду. От тут, в цьому місці. І є коротеньке відео в усіх мережах з цього об'єкту, де я от знімаю відео цього вікна і показую, що тут теплий монтаж. Тобто цегла, вона не пряма. Бачите, можна було залишити так, це простіше. Але коли ми зрізаємо, ми зменшимо місток холоду автоматично. І, звісно, утеплені відкоси по моїй технології, як я вам розповідаю. Як це виглядає після того, як ми поспілкувалися з фірмою Зігмар? Під'їжджав Паша Павел, пан Павел, під'їжджав. От так виглядає вузол монтажа вікна, котрий ми узгодили і котрий буде робитися. Значить, вікно буде монтуватися, тут буде псул. От вони мені завірили, що він буде якісний. От алюмінієві вікна, додатковий теплий профіля, це додатковий теплий контур по всьому вікну, додатковий анкера. От, і тут потім буде ставитися утеплювач, теплий відкос буде робитися по моїй технології. Про це є окремий вебінар на каналі, можете дивитися. Звісно, тут виконується пароізоляція, і псул виконує роль вітробар'єру і паропроникний, для того, щоб волога могла виходити. Вузол зверху один в один, так само. Оце правильний монтаж, теплий монтаж вікна. Зрозуміло? Не так, як архаровці клеють ТППС на всю ширину, а потім ще шматок клеють. Ні. Тому що так ви не забезпечите герметичність цього вузла. А саме таким чином. Теплий контур навколо вікна і потім теплий ЕППС на відкоси. Оце от класична технологія Олександра Терехова. Теплий монтаж вікна. І от цей от зрізаний шматочок. Бачите? І от ми вже повністю підготували цей прийом під монтаж вікон. І в чому заключається підготовка? Справа у тому, що коли ви рухаєте цеглу вліво-вправо, виставляєте, можуть змінюватися розміри. Тобто Виходить так, що після того, як ми зробили, у нас може бути тут цегла десь виступати ось так, а тут десь закінчитися отак. І тоді тут, наприклад, нам треба збільшити товщину утеплювача, щоб вийти на проєктну відмітку відкоса, а тут нам треба навіть підрізати, зрубати трошки цеглу. Все це ми враховуємо, тому що ми кладемо перемичку трошки ширше, тому що ми це знаємо. Такий підхід, так, це додаткова трудоємкість, але зате на фасаді ми отримуємо чисте рішення. Розумієте? І при цьому ми з вами не зав'язані з оздоблювальними роботами. Тобто ми можемо зробити фасад, от ми зробили фасад, поставили тут плівку, дерев'яний каркас і все, і виконуємо оздоблювальні роботи. Так, є морока, що треба десь там цеглу підрізати, десь там треба більше утеплювача приклеїти. Це невелика морока. Я вважаю, що це та жертва, на котру можна піти раді того, щоб у вас фасад вийшов конфетка. Ми такі, і замовники у нас такі, розумієте? От тому вони нас вибирають, тому що ми не можемо інакше. От не можемо. От приїжджаю на об'єкт і кажу, а, ні, я приїжджаю, а мені Валера каже: Олександр, знову тут треба їм, знову тут такий вузол, знову треба різати, підганяти. От у мене є друг, от він там працює у інших, от він там таких заморочок, як у нас, немає, от він там великі об'єми має, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Валер, добре. Чого ти зі мною працюєш більше 20? Ні, ну, Олександр Васильович, ну, у вас всі рішення, нема простоїв. Ми гарно заробляємо, ми не витрачаємо час на спілкування з замовником, на сперечання. Нам подобається. Я кажу, так чого ти возмущаєшся? Ну, чого, чого? Ну, того. Треба виговоритися. Ну, кажу, добре. Приїжджаю на наступний день. Вся бригада стоїть раком. Щось вони там вимірюють. Сука, міліметри вимірюють, розумієте? Щось вони там ловлять разом з цим Валерою. Я підходжу і питаю: Валера, що ви тут всі раком лазите? Що ви тут вимірюєте? Що ви тут шукаєте? Олександр Васильович, у нас тут не сходиться 5 міліметрів. Які нахер 5 міліметрів? Це взагалі буде штукатуритися, це буде взагалі закриватися ще стяжками. Нафіг ви це робите? І пішли далі. Так, стоп, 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 стоп. Ми так не можемо. От зараз виправимо і підемо далі. І от як з ними гроші заробляти? Розумієте? Не можна. Блін. Життя таке. <laughs> Зараз.